Люди, привіт! Мене видно? Я думаю, що трошки видно. Хвилинка україномовного контенту вночі посеред темряви. Зараз ліхтарик трошки приберу. А ви знаєте, щось останнім часом і сьогодні такий настрій дуже пригнічений у багатьох моїх знайомих, і я сам так трошки щось останнім часом сили немає, настрою немає, якась така темрява опустилася. І мені на серце прийшло одне біблійне слово. І я коротенько хочу зробити побажання нам всім з вами, тим словом, яке прийшло мені на серце і на пам'ять. Буквально швиденько, щоб не затягувати довго ваш час. Хочу вам дещо побажати всім моїм друзям, ті, хто знають мене, а й, можливо, хтось завітає на мою сторіночку, або соціальні мережі розшарять чогось, і алгоритм захоче це відео помножити для когось, можливо, буде корисно. Так от, в другому посланні до Коринтян апостол Павло каже таку дуже цінну думку. Він каже, що Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє. Класно, да? Яка би темрява в нашому житті зараз не була, Господь сказав, нехай із темряви світло засяє. Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо ми цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені, ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені та не знищені. Інший переклад каже, що ми у відчайдушних обставинах, але ми не у відчаї. Я пригадав таке прислів'я, що корабель тоне не тоді, коли він у воді, а коли вода потрапляє в нього. Яка би темрява не була навколо нас, які би обставини складні не були навколо нас, друзі, нехай темрява не потрапить у нас, і ці обставини, вони не потоплять нас. Хай Боже світло сяє в нас, в тобі, хай воно сяє, воно в тобі є. Можливо, я відчуваю себе, і можеш ти так відчувати себе, як глиняна посудина, яка ось-ось розвалиться, і може вона десь уже потріскалася, і вона не зовсім здорова, не зовсім сильна, не зовсім наповнена ентузіазмом. Всередині нас є це Боже світло, яке перемагає темряву. Все буде добре, не будемо, знаходячись все ж таки у відчайдушних обставинах,